Поїхала народжувати дітей. Він почав він почав витягувати ковдру з візка. Його руки були забинтовані до кінчиків пальців, мабуть, щоб запобігти відбитки пальців. Я трохи заздрю, вона насправді чудовий лікар. Вона така. Кімі допомогла йому та турботлива. Шкода, що їй довелося взяти відпустку. Коноха та їхні одержимість кровною лінією. Він, сіп... Він сіпнувся і зойкнув, а було б простіше. Вона завмерла на півслові. Блін, а в Коносі взагалі є банк яйцеклітин? Я навіть усе одразу склав до, докупи. Ні, не думаю, що це є. Я працював в лікарні і, і ніхто раніше про них не, не згадував. І взагалі, цього занепокоєння щодо вимираючої кровної лінії існувало б, якби в них, здається, забагато працюю. О, от і все. На сьогодні, промовивши щось на кшталт виправдання, Кімі пройшла повз Кабуто та помчалась коридором. Її думка крутилась, як вертушка. Це механічне запам'ятовування або сліпі здогадки. У певному сенсі жахлива думка змусила Кімі зупинитися дерев'яного отвору. Звісно, жодного генетичного інакше Данжо скористався б ним давним-давно, якби Данжо чи Орочимару мали доступ до належних статевих клітин. Вона здригнулася, проклявши триматись під триматись від цих двох якомога далі. Зрештою, її знання про змову було не єдиною небезпечною інформацією, про яку вона мала. Яку вона мала. Схрестивши руки з виразом обличчя достатньо порожньо, щоб зрівнятися з будь-яким Хокаге, Інуїчі оглянув її йти з чоловічим кенджо. Вона почувалася скоріше як пінгвін. Пере... Перевальцем переходила кімнату. Краще, сказав Інуїчі, але продовжуй практикуватися. Це, це має виглядати природніше. Забудь про ханге. Вона стиснула руку разом і відступила ілюзію. Вона промайнула крізь жестикулюючи та розширила, розширилася. Ілюзорний хенге потребувала менше чакри, але будь-який фізичний контакт руйнував міраж. Добре. Пройде, пройдися від одного, від однієї стінки до іншої. Кімі заплющила очі і уявила, їй не легше було наслідку, наслідувати він, але він ніколи не забував, якою вона була раніше. Вона походила туди-сюди і зупинилась посеред Інуїчі. Молодець. Відпусти це. Кімі зітхнула, дозволяючи чакри розсіяти. Її резерв був дещо замалий, і після академії дві години безперервних хенге довели її до ма. Він змушує її тренувати голоси поза стандартом хенгу, хенге, доки вона не ви... виправдовує його очікування. Однак тепер Інуїчі дивиться на неї з глибоким почуттям задоволення, таким, який виникає лише від, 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 від втілення старого плану. У нього справді були плани щодо неї, але Кімі не менше уявити, яким вони Вони можуть бути. З почуття гніту вона визнала, що більше не, більше не може ігнорувати це. Кімі довелось зміцнити свої стосунки з кланом, з кланом Яманака. Дякую, сенсей. Де? Дякую, сенсей. Побачимось пізніше. Спочатку дослідження Кімі вже засвоїв, складавши папери. Що тебе сюди привело? Тобі щось потрібно? Мені потрібно, щоб... Мені потрібно з тобою поговорити. Хоча іронічно це пройшло повз уваги Кімі, вона скористалася стосується мого випуску, так і підозрюю. Він жестом вказав на стілець, сідай, і ми поговоримо. Кімі підсунула незручний металевий стілець, краї, краї в, в, випавали, краї впивалися їй у плечі, і, мабуть, йому навмисно зробили незручним. Дякую. Якусь хвилину вони мовчали, огля... оглядавши одне одного. Нижче з веслом нах... нахилив бров, вирішив полабузнити перед її та заговорити першим. Це або спрацює, або дасть зворотний ефект. Кімі порахувала до десяти, видихнула і відчула, як напруга з неї зникла. Вон виявивши впевненість, яку тільки починає відчувати. Кімі заговорила. Минуло, минулого тижня я заповнила документи, необхідні для вступу до медичного корпусу. Після вступу я знаю, що ти мене, ти готуєш мене до розвідки. Вона пильно дивиться в очі, і я зроблю все, що ти хочеш, але за певні умови. Чотирьох, а якщо, якщо бути точніше, спадкоємець Яманака відкинувся назад. Розкажи, будь ласка. Спочатку я хочу, щоб ти навчив мене просунутого кіндзюцу, або якщо ти можеш це зробити, знайди мені вчителя, який може. Також для правильного вивчення потребую, потрібно був існував занадто величезний потенціал для катастрофи, якщо вчитися без нагляду. Продовжуй. По-друге, я продовжую працюватиму в лікарні.
Якщо не в рамках медичного корпусу, то як волонтер. Мені потрібно продовжити свою медичну освіту. Їй так подобалось там працювати, що вона не могла цього не могла цього зробити. По-третє, тримайте мене в курсі. Я хочу знати, що відбувається. Якщо це стосується... Кімі закінчила блукати в темряві, хапаючи уривки інформації. Якщо вона вплутається в їхню заплутану політику, вона буде готова. Він хихикнув. Трохи роз... розпливчасто, чи не так? Ось чому я і спитала. Я втомилася діяти на, наосліп. Я не можу про... Інічі жестом руки запросив її продовжити. Твоє останнє прохання, нарешті, нарешті, тепер вона почула від нього справжню реакцію. Інічі сів і подивився на неї. Ледве Уміно Іроку, Озукі Югао, Джуджіро Міз... Мізукі та Іто Цубакі. Вона постукала пальцями по... Я пам'ятаю, як ти сказав мені, що діти з клану мають Пріоритет у, у призначенні, чи то в командах, чи в різних корпусах. Я не прошу тебе, я не прошу тебе від... Щоб вони були на метафоричній передовій. Кімі намагалася дихати. Остання умова була найризиковішою та, най... та найбезпечнішою. Весь її план залежить. Інеїчі мовчав кілька хвилин. Кімі доклала всіх зусиль, щоб залишитись нерухомою. Мовчання – найкращий інструмент у розмовах. Заскочена зненацька, вона кліпнула очима від компліменту та відсутності шанобливого вислову. Та відсутності шанобливого вислову. Дякую. Інеїчі, Інеїчі сплів пальці. Я розумію твій план. Він також добре продуманий, але я вважаю, що ти... Він замислився. Вираз обличчя був перебільшений задумчивий. З чого ти взяла, що я маю силу, я маю силу визначати розпі... розподіл команд? Це компетенція Хокаге. Її відповідь була миттєва. Справді, Інеїчі сенсей? Глузливо, кин... Глузливо кинула вона. Здивовано, що поставить таке дурне питання. Мабуть, він мене недооцінює. Я знаю, що я знаю, що Інтел надіслав свої рекомендації щодо призначення в комбан... щодо призначення команді. Ти ж сам мені сказав. А що я... А що як я відмовлюся? Недовіра та впевненість, які вона відчула, зникли. Кімі, Кімі сплеснула руками, намагаючись не показати свою, свою, не показати своє побоювання. Що ти маєш на увазі? Знизила вона плечима. Якщо ти відмовишся, якщо ти відмовишся, ми продовжимо, як і раніше. Його посмішка стала глузливою. О, ні! Навіщо мені це робити? Ти вільно надаєш мені інформацію. Інформацію, яку я мушу використати як важіль впливу. Я знаю, чого ти хочеш, а ти нічого не зн... А ти нічого не дізнаєшся про мої бажання. Нарешті стосунки тепер на рівні. Не те, щоб раніше було так само, подумала вона сардонічно. Я ж тобі нічого не казала, чого ти вже, вже не знаєш. Кімі облизнула губи і, і зустріла з ним поглядом. Його очі без його очі без зіниць блакитні та блакитні та, та нечитабельні. Дивились у відповідь. Справді, голос Інеїчі був м'який, майже ніжний. Ти багато розп... Ти багато розповідала мені про своїх друзів і про те, як високо ти їх цінуєш. Його слова були як відро крижаної води. Ти б не зробив цього, перешептіла вона. Інеїчі не використав би дітей як, як важіль тиску. Він не може. Її сер... сер... Її серцебиття прискорилось, і вона відчула, як кров Пульсує у вухах. Ти б не зробив цього. Її дихання стало коротким і поверхним. Він мовч... Він мовчав кілька хвилин. Кімі задумалась. Дих... Дихання, щоб легені не застрягали від наростаючої паніки. Я б не був, нарешті сказав він, стомлено і, і майже сумним голосом. Ти маєш рацію. Те, що ти мені розповіла, не було чимось новим. Зітхнувши, Іноїчі повів рукою по волоссю. Кімічан, я не твій ворог. Іноді ти поводишся як один із них. Кімі не важ... Кімі не виразаючи нічого, вдих.
Іноїчі, мабуть, і так здогадався про її думки. Він ледь чутно засміявся та похитав головою. Я, я не збираюся принижувати тебе, кажучи, що ти можеш мені довіряти. Я знаю, що ні. Крім того, довіра – це те, що можна заслужити. Я не зробив багато, щоб її заслужити, та й не мав наміру це робити з самого початку.
Можна запитати про ваші наміри? Її слова були відсторонені. Її слова були відсторонені та офіційні. Я намагаюся тебе підготувати. Він глянув на стопку паперів, а потім зустрів, зустрівся з її поглядом. Кімічан, є і інші зовні. Вона трохи завагалась, і, і навіть у селі не мають твоїх найкращих інтересів. Я хочу, щоб ти змогла протистояти їм і, що ще важливіше, перемогти. Вона подивилась на знак розрізнення клану на його плечах, відмовляючись зустрітися з ним поглядом. Чому? Чому ти піклуєшся про мене? Що я пропускаю? Що я пропускаю? Чого вони від мене хочуть? Кімі подивилася в свої руки і ковтнула. Комок у горлі не зникав. Іноїчі простягнув руку та взяв свій аркуш паперу. Кімі не заперечувала. Вона вже все висловила словами. Поглянувши, проглянувши його, Іноїчі схопив ручку та, поч... та почав писати. У мене є кілька власних умов, сказав він. Як тільки ти закінчиш навчання, я почну навчати тебе гендзюцу, гендзюцу вищого рівня. Я не контролю... я не контролюватиму, чим ти займаєшся у вільний час, Кімічан. Можеш працювати волонтер... Можеш працювати волонтером у лікарні, коли забажаєш. Що ж до твоєї третьої умови, він зробив паузу в письмі, я не, мо... я не можу розповісти тобі все, особливо коли, коли на кону стоїть село. Але я докладу зусиль, щоб, трим... щоб тримати тебе в курсі, щоб тримати тебе краще в курсі. Кімі промовчала. Третя умова тепер була неважливою. Вона сумнівалася, що він розповість їй щось нове. Я допоможу твоїм друзям. Злякано вона подив... вона глянула на нього. Іноїчі криво посміхнувся. Це чудово, як ти про них піклуєшся. Я рада, що в тебе є друзі, на яких ти можеш покластися. Ти їм допоможеш? Незважаючи на всі свої зусилля, Кімі не змогла приховати шок в голосі. Звичайно, я не безсердечний. Навіщо мені тебе карати? Він простягнув руку до, до свого столу і витяг печатку і кон...
і контейнери, і контейнери з чорнилами. Крім того, це має, це має допомогти вирішити мою власну проблему, які, який вона не очікувала справжньої відповіді, що зробило, що зробило відповідь Інічі ще більш здивов... здивованою. Позиція Шикаку та моя власна під сумнівом. Він почав писати на іншому, на іншій дорож... на іншому дорожньому аркуші, парагм... аркуші пергаменту. Щоразу, коли з'являється новий Хокаге, очікується, що він замінить вищі, що він замінить вищі чини людьми ві... вірними йому. Але Юдайма мертвий. Раніше це не було проблемою, але тепер під сумнів ставляться наші, нашу молодість і недосвідченість. Вона повільно кивнула, Інічі покрив печать Яманако чорнилами і поштампував її на пергаменті. Ось, сказав він, готово. Кімі подум... Кіма... Кіма відчула, як ти... відчула, як тиск спадає з її плеч. Дякую, сенсей. Інічі скрутив свій. О, і ще одне. Чи можеш ти посидіти з Чоджо Шико... посидіти з Чоджо, Шикамару та Іно цими вихідними? Після того, як він її від... відважив, його просте прохання змусило Кімі розсміятися. Звичайно, сенсей, буду рада. Після жорстокого медичного огляду, антиклі... антикліматичного письмового іспиту та короткою та короткої демонстрації дзюцу, яка навчила академію, Кімі отримала звання Ганін. «Вітаю», – сказав Дайкоку, простягнув їй хід пов'язку. З дивним відчуттям втрати Кімі вклонилася і взяла в, в нього темну синю пов'язку на голову. Вона була важкою, ніж зазвичай. Я з нетерпінням чекаю твого процвітання в майбутньому, Кімічан. Дайкоку посміхнувся їй, але його очі були серйозні. Я знаю, що ти зда- здатна. Вона знову вклонилась. Дякую. Кімі вийшла з кімнати, тримаючи, тримаючи пов'язку в руці. Вона потерла великий палець матове, матову металеву пластину, проводить спіраль, прово, проводить спіраль, спірально, що означає її вірність Конохі. Ось і все. Я тепер ніндзя, я офіційна частина військової диктатури. Кімі не була впевнена, сміятись і сміятись їй чи плакати. Тоді Югао врізалась в неї, позбавивши, позбавивши вибору. Кімітян, закричала вона, ти здала, я знала, що ти здаєш. Я знала, що ти здасиш. Дякую, Югао-тян. Кімі міцно обійняла дівчину за фіолетовим, з фіолетовою головою. Бачу, ти теж склала іспит. Вітаю. Юга з гордістю носила пов'язку на чолі. Ірука та Мізукі також чекали в коридорі. Вони вигукували, Вони вигукували свої вітання, короткі, об... коротко обійнявши її у випадку з Ірукою та незграбно поплескавши по плечу від Мізукі. Вона була одягнена в... Вони були одягнуті в пов'язки у стандартній позі, як і Югао. Поки все ще була усередині, складався іспит. «Давай, Кімічан, одягай», – сказав Ірука, мало не підстриб. Що ж тепер вона не могла відмовити. Кімі повільно зав'язала зав'язала його навколо чола. «Виглядить добре», – зауважив Мізукі. Мізукі цього разу має рацію. Югао ткнула вищезгаданого хлопця в плече та по... та променисто посміхнулась. «Ти виглядаєш чудово. Плануєш носити це так?» Кімі пон... знизила плечима. Не впевнена, що хочу це на лобі, на лобі, можливо, на шиї подум... Я подумаю. Ну, я ношу свій ось так, заявив Іруко. Я думав про бандану, Мізукі смикнув пов'язку на голові. Ти виглядаєш краще. Отож, отож, які план... плани тепер, коли ми закінчили навчання? Я виглядаю так, ніби готова вибухнути від захоплення. Я попросила кожного майстра кундзюцу в Коносі про навчання. Сподіваюсь, хтось із них погодиться. Вона завагалась. Звичайно, якщо мен... мені не приймуть до команди. Мізукі глузливо відмахнувся. Сумніваюсь, що... Сумніваюсь, що мене приймуть до команди. Я просто цивільний. Не кажи так, вигукнув Ірука. Ти краще за половину дітей клану. Я знаю, що вчитель буде справедливим. Вони точно тебе приймуть. Розмова замерла, коли підійшов Ітачі, також у, також у пов'язці. Вітаю, промовив він кожному з них. Він подивився на Кімі, секунду перш ніж продовжити. Він виглядає похмуро, подумала Кімі з, но... з ноткою жалю. Гадаю, він єдиний, хто знає, що це означає. О, Ітачі, ти такий, ти такий мучний. Після хвилини роздуму вона жестом запропонувала йому: будь сильним. Він клацнув кнопкою миші у відповідь. Він клацнув кнопкою миші у відповідь, побачив і переслідував. Югао була єдина, хто помітив, що сталося, але навіть вона не знала жест... жестів часи Другої війни Шинобі. Югао, здав... Югао здавалася цікавою, але вона мовчала. Він точно отримає команду, промовив Мізукі гірким голосом. З, з усіх дітей Мізукі май... найменше дружив з Ітачі. Або ж це, або навчання в літній джуні. Будь чемний, дорікнула Ю... Югао. Як тільки Цубакі прийде, ходімо святкувати та брати моті. Ефект був миттєвий. Трійця почала базікати про свої улюблені смаки, і, нас... і настрій знову став святковим. Кімі підіграла, але її серце було важким. Зрештою, нове покоління дітей втратило своє дитинство.
Зі, свої, зі своїми пов'язками, що все ще були на місці, Кімі повернулась до, повернулась до маленької квартири, намірюючись взяти кілька книжок і віднести їх до резиденції Яманака. Але коли вона відчинила двері, Кімі побачив, що на неї чекає батько. Він виглядає виснаженим і засмученим від подорожі, але його зморщене обличчя розплилось в посмішки, коли він побачив її. «Тату!» – вигукнула вона. «Ти рано вдома». Кімі не чекала його повернення ще кілька днів. Вона обійняла, вона обійняла його, запа... його запальне, спітліне, спітліле, спітніле тіло. Він поплескав її по спині і міцно обняв. «О, Кімі!» – прошепотів він. «Я так сумувала за тоб... Я так сумував за тобою». Зітхнувши, батько пригладив її волосся, але не хотів, але не хотів пропускати твій відпускний. Але зрештою я трохи запізнився. Він, він поплескав її по він поплескав її по пов'язці та ледве помітно посміхнувся. «Вітаю!» Кімі промовчала, волівши покласти голову йому на плече. Вона насолоджувалася свої кількома тижнями незалежності, але їй дуже не вистачало присутності батька. «У мене для тебе подарунок», – сказав її батько, сказав її батько, нарешті відпустивши. Я бачила, я бачу у, у його у столиці. Це нова мода, розумієш? Він поліз у кишені та витягнув маленький футляр. Я його відшліф... Я його відшліфував. Тож він не, не був такий блискучий. Тепер, коли ти ніндзя, не думай, що ти хочеш її... Е, що ти хочеш е, від, від, відображати свою присутність. Кімі відкрила, Кімі відкрила крихітну коробку. Всередині була прямокутна золота шпилька. Воно гарне. Вона взяла його, милуючись ним у світлі. Ти маєш носити це збоку. Хоча, хоча, щоб я запечав... Хочеш, хочеш, щоб я зачепив це у твоє волосся? Її батько постукав ногами по підлозі та знев... та знервовано, та знервовано дивився у бік. Я б це дуже хотіла. Обережно, незграбними пальцями він узяв шпильку та